Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. А сьогодні я хотіла б зробити такий обзорчик на мої всі книги. На мої всі книги. Угу. Ну, скажімо так, це не прямо всі будуть, тому що які я прочитала, я не буду показувати, тільки одну покажу. Ось, тому беріть, я гадаю, якісь смаколики, можливо, там чай, водичку, щоб вам було приємно переглядати. І поїхали дивитися, що у мене за книжки. У мене тут є нові книжки, але я не буду казати, які з них нові, які старі. В наступному відео, одразу кажу, наступне відео у мене будуть мої нові книжки. А ті люди, які у мене були в гостях і які знають приблизно, які книжки у мене є, то ті люди, я думаю, будуть здогадуватись, де нові книжки. А нові книжки, одразу скажу, я маю на увазі ті, що мені подарували, тому що я поки що не купувала книжки, мені їх просто поки що <laughs> понадарювали і достатньо багато. Ось, ну почнімо, ми йдемо з самої великої книжки на моїх полицях до найменшої. Так, перша книжка — це «Берегиня лісу», Мавка. Коштувала вона 432 гривні. Якщо комусь треба анотація, то тримайте, зупиняйте і читайте. Це «Берегиня лісу». Тут та просто картиночки. Ось. Ну, читати тут особливо нічого. Звісно ж, я її прочитала, це вже скажу. І дуже легко вона читається, але я її поклала, тому що вона достатньо гарно виглядає. Наступна книга — це біблійні оповідання для дітей. Одна, скажімо так, вона, мабуть, на другому місці по Бібліям. У мене достатньо багато Біблій, але в цьому відео я покажу їх всього-навсього дві. Ось, це такі біблійні оповідання. Чим вона мені подобається? Тим, що, подивіться, по-перше, скільки тут тексту. Тут є запитання після кожної, скажімо так, розділу, і також є достатньо гарні малюнки. Наступна книга — це теж Біблія. Моя найулюбленіша Біблія. Ось так вона виглядає. Чесно, я не знаю, чим вона мене так захопила, але вона мені дуже-дуже сподобалась. Роздавали мені їх безкоштовно, тому що це Біблії. І у нас в церкві їх безкоштовно роздають. Вона з малюночками, достатньо маленькі тут розділи. Ось, то дуже швидко вона читається.
Далі, це не звертайте увагу, це у мене телефон розмовляє, якщо ви щось чуєте. Наступна книга «Чарівні істоти українського міфу», яку я таки не можу дочитати до сих пір. Ось. Але мені потрібно мовчати, тож, блін, щось я розказую, розказую. А якщо комусь от надо, то дивіться. Цю письменницю звуть Дара Корній. І ця книжка від Віват. Від видавництва Віват. Ось. Хочу показати вам, як вона виглядає. Дуже приємно пахне. Тут достатньо мало малюнків, дуже-дуже величезні розділи. Але початок дуже гарний. Бачите, тут є там, де вони знаходяться, де вони проживають. Ну, тобто, ось. Тобто, достатньо прикольна книжка. Коштує, як моя, не знаю, печінка, блін. О. Наступна книжка — це «Дівчинка на всі 100». Ось така книга. Зараз я відкрию анотацію, якщо комусь потрібно. Ось. Читайте. Вона ось так виглядає, достатньо мало в ній малюночків. Ось так вона виглядає. Ось. Зараз наступну партію я принесу. Для вас це секундочка. Ось я вже тут. Наступна книга по величині. Їх у мене дві частини, одразу скажу. Це книга «Часодії». Ось так вона виглядає. Перша частина, називається вона «Часовий ключ». Ось кому потрібна, начебто, це анотація. Книга без малюночків, розділи великі, шрифт нормальний. Ось. Вона без малюночків. Ось. Прикольна книга. До речі, одразу закладку, як і «Дівчинка на всі 100». Наступна, це теж часодій, як ви зрозуміли, але вже інша частина «Часове серце». І закладка тут вже іншого кольору. Така ж сама книга, теж без малюночків, просто друга частина її. Ну, це не те, що анотація, але просто, ну, не знаю, типа. Ні, це не анотація. Анотація цієї книжки ось тут. Сорі, тут нема анотації на цю частину. Ось. Тому ось такі ось у мене дві частини часодії є. Наступна книга — це «Дітям про все на світі. Популярна енциклопедія». Прикольна. Ой, блін. Прикольна енциклопедія з малюночками, але тут дуже-дуже багато інформації.
Нормальний шрифт, багато інформації. Ось. Далі, на жаль, у мене тільки три частини, їх всього чотири, але одну частину у мене, скажімо так, позичив мій друг. Але їх у мене було чотири. Одна з частин називається «Архітектура». Друга частина — це екзотичні птахи. Маленькі. Екзотичні птахи. І дивіться, теж дуже маленька, начебто, книга, але тут інформації, ну, типа, дуже багато. Шрифт, ну, замаленький трохи. «Зоряне небо». Друга, третя частина, вибачте. Так, ось так ця книга виглядає. Теж з малюночками, теж така сама. Але тільки «Зоряне небо». Далі. Ріки, моря й океани. Я не буду тут показувати анотації, бо тут, я думаю, і так зрозуміло, про що тут буде, да? Ось, бачите, як вона виглядає. Це четверта була частина, ось, але четверта частина в мене зараз немає вдома, як я вже сказала, це друг запозичив. Наступна книга, вибачте, на російській. У мене всього дві книжки на російській, але це книжка дуже-дуже, типа, дуже класна. І її писали тоді, коли ще, ну, якби не видавали українських книжок, зрозуміли? Це видавництво 1981 рік. Ну, тобто, ви розумієте, скільки книжці, так? Це казки з картинками, неймовірна книжка. Я її прочитала за хвилин 15. Це не книжка, це легенда. Блін. Я її вже тут склеїла трішечки. Тут дуже цікаві історії, тут картинки. Ну, тут нічого і читати, знаєте. Ось, але це неймовірно крута книга. Далі, наступна книга Леонардо да Вінчі. Ось анотація. Коштувала вона 240 гривень. Достатньо дешево. Ой, тут вже закладка. Тут звертання до читачів. Вона, ну, тут є малюнки, да? Інформації багато. Багато. Шрифт досить гарний. Люблю такий шрифт. Ну і є малюнки. А що ж це закладка випадає, га?
Так. Наступні дві частини книги, ну точніше третя і сьома книга, Лола Любляче серце. Насправді я не бачила ні в кого таких книжок Лола Любляче серце. Вона начебто без малюнків, ну, можливо, трохи. Ні, нема малюнків, бачите? Шрифт доволі нормальний. По назві, думаю, можна подумати те, що книжка з малюнками, але ні, самі все бачили. Ось анотація, кому потрібно. І це сьома книга. Їх всього сім. Тобто у мене остання і третя частина. Третя частина «Секретна місія Лоли». Виглядає ось так, а ця вже навпаки, ця вже з малюнками трошечки буде. Ну, от бачите, такі мініатюри. Це просто для розуміння, яка картина відбувається. Люблю такі книжки, там, де не забагато малюнків, але вони є і мініатюрні. Ось так анотація, це третя книга «Секретна місія Лоли». Зараз піду за третьою партією книг, зачекайте. І так, під'їхала третя партія книжок. Ну, це книжка, одразу скажу, ту, яку ви бачили. «Обід для шпигуна». Не буду дуже конкретно на ній зупинятись. Книжка цікава. А любов до читання починалась у мене з неї. Анотація, будь ласка, до речі. Дуже класно. От прям що-що, але цю книгу ви прочитаєте тупо за своїм бажанням. Затягую, ну, розділу з третього. Можливо, з другого навіть. А я та людина, яка не любила читати. Цю книгу я не можу зрозуміти до сих пір, але це я зроблю окремі відео. Тобто відео поки що будуть тільки про книги, майте це на увазі. Поки що. Книга — це перша частина «Карлотта. Випробування в інтернеті». Не знаю, чого я так її не полюбила. Ага, це закладка, я вже навіть забула. Книга абсолютно без малюнків, шрифт нормальний, хороший, розділи великі. Ось анотація, можливо, кому потрібно. Так. Господи, ми цю закладинку в першому класі робили, от чесно. А наступна книга, яку я нещодавно... А, блін. Мовчу. «Домовичок і купа проблем» називається ця книга. Виглядає дуже кайфово. От прям дуже. Особливо оця сторінка. Гадаю, якщо Варя це відео подивиться, вона зараз буде в шоці.
Ну, це моя подруга, якщо що. До речі, вона мене прохала ще вчора зняти якесь відео. Але я їй писала, що буду знімати ще завтра. Ще вчора писала їй те, що зніму, але так і не зняла, бо у мене були на те поважні причини. Шрифт гарний, малюнки присутні, книга маленька. Дуже мені подобається. Далі, на жаль, друга російська книга. «Герої Олімпа» — це книга 2, Син Нептуна. Велика книга, ось кому потрібна анотація, але це на російській, тому, думаю, не буду її показувати. Книга абсолютно без малюнків, шрифт, ну, такий маленький. Книга дуже важка. Наступна книга «Серафіна і Чорна мантія». Теж книга, яку я не можу до сих пір зрозуміти. Але це фентезі. Фентезі чомусь це вийшов один з моїх найулюбленіших тепер теж, як це, жанрів, але чомусь вона теж не зайшла. Тут вона теж має свою закладинку. Ось, якщо кому потрібна анотація. Книга теж без малюнків, шрифт мені подобається. В цілому такі шрифти незвичайні я люблю. Розділи довгі. А чого мені не подобається абсолютно в книжках? Це єдине, це російська мова, але у мене, на жаль, тільки дві такі книжки. На жаль, в плані, аби їх взагалі не було. Тому що, наприклад, я б хотіла прочитати «Героя Олімпу», але якщо я почну на російській читати, то, ну, я типа нічого не зрозумію. Але «Серафіна і Чорна мантія» — це теж перша частина, всього їх три. Велика книга, бачите. О, божечки, я щось збилася. І друге, те, що мені не подобається в книжках, це величезні розділи. У мене дуже багато таких книжок, в яких, на жаль, великі розділи, але мені це не подобається. Да, у мене є час, я виділяю для книжок, і мені це нормально, але коли я їжджу в тролейбусах, і коли мені 40 хвилин їхати, да, мені теж, типа, я люблю, але я люблю більше розділів. Ну, тобто, ви зрозуміли. Третя книга, яку я... Мовчу, мовчу. Третя книга. Ой. Книга називається «Готель Фламінго. Карнавальна вечірка». Ось анотація. Книга з картинками. Шрифт великий і дуже багато пропускається. Тобто читається вона на легкі. Ну, наступну книгу, а я її не показувала, але це Мабуть, на другому місці по моєї любові до книжок у світлі світляків. Я не пам'ятаю, чи я показувала її в першому відео. Видавництво Стародавнього Лева, картка. Ой, книга коштує 262 гривні. Фентезі. Господи, наскільки вона мені сподобалась, я її майже дочитала. От прям майже дочитала. Поки що нічого про неї не можу сказати, тому що, ну, ще не дочитала. От, будь ласка, анотація. Анотація виглядає так собі, чесно кажучи. Ой, вилетіла моя закладинка. Отак вона виглядає. Ну, от бачите, скільки мені залишилось? Оце мені залишилось прочитати. Книга без малюнків, шрифт мені подобається. Вона без розділів, тобто, коли закінчується якась сцена, то тоді ти її зупиняєшся. Дуже-дуже гарна книга. Топ друге місце займе. І третє місце займає, нарешті, мені мама докупила, у мене був 30 вересня День Янгола. І мені мама купила другу частину цієї книги. Це «Дівчата-влогерки». Це перша частина, я її ще не дочитала, тут теж залишилось трішки. Книга, ну я б не сказала те, що це малюнки, але якщо, типа, це, ну, це влог сам був, ось, але сама книга без малюнків. Дуже класно. От, будь ласка, анотація. Люсі Локет, онлайн-катастрофа, шлях від невдахи до зірки Ютуб. І на кінці цієї книжки є 10 порад. Саме за цю книжку я захотіла завести канал. Саме через цю книжку. Так, я б не завела, або мені ще довелося багато настраюватись. Да? Ось. Знову відео величезне виходить. І друга частина, теж дівчата-влогерки нарешті, дивовижна Еббі, королева драми, шоу має тривати, правда? Анотація. Поки що не знаю взагалі, про що ця книга. Книга така ж сама, тільки друга частина. Ну і з другою дівчинкою. Ось. Зараз я знову ж таки швидесенько збігаю за третю партію, за четвертою партію, останню. Чекайте. І остання партія книг. Чарлі Шоколадна фабрика. Книга потрясающа. Малюнки тільки на початку і в кінці розділу. Книга дуже шикарна, читається дуже легко. Видавництво Абала Габа. Тато мені її купляв в Києві, тому не знаю її ціну. Анотація. Ну, я думаю, ви її читали, чесно говорячи, тому що це була по шкільній програмі. Я її прочитала. Ой, блін, я вже пробовталась. Коротше, я її, на жаль, дочитала тільки сьогодні. А від звідси. От.
От стільки я сьогодні прочитала, дочитала цю книгу. Мій відгук класний, читалася вона легко, розділи величенькі, але мені сподобалось. Чесно, затягнула початком, а шукайте книгу, яка затягує спочатку, от теж беріть оцю. Але це був п'ятий клас, тобто, якщо ви в п'ятому класі, то в цілому я вам можу дати цю книгу. Але у мене Зоряна в п'ятому класі. Ось. Ну, ця книга дійсно прикольна. Ось. Наступні чотири частини, які мені позичила подруга, яку я вже тільки но сказала, це Зоряна. Чотири частини. Першу частину, яку я почала читати, ось ця «Безкінечні казки». Отак прочитала. Безкінечні казки, тому що вони не мають кінця. Тобто як? От дивіться, книга виглядає ось так. Цю книгу, да, ця книга 10+, начебто, чи 9+. Але мені посовітувала моя подруга, тому що ці книги, як вона сказала, чисто посміятись. От чисто посміятись ось. От, будь ласка, анотація. Ось. Тримайте. Нескінченна вона тому, що є початок і середина, а кінця три види. Четвертий ви додумаєте самі. Прикольна книга. Далі, не знаю, що по неї сказати, Іванна Іванна. Ось анотація. О, до речі, ця книга майже без... А, ну є малюнки, але такі. І ця книга начебто виглядає товще, але ні, на жаль. Ось. А, видавництво у всіх книг «Ранок». У мене більшинство книг від «Ранок». Але моє улюблене тепер видавництво — це видавництво Старого Лева. Далі «Білка, квасоля та опівнічний пожирака». Ось так виглядає. От, будь ласка, можете взяти анотацію. І остання книга «Боброго ранку», яка сподобалась ізначально моїй мамі. Чисто за її назвою і тим бобричком. Ось. Книга виглядає ось так. Тобто наймальовнича з малюнками, я так тільки но подивилася, це «Безкінечні казки». Саме ту, яку я зараз читаю. Остання книга, ой, остання, передостання книга, це «Музей пригод». Анотацію, до речі, я не можу дати, бо тут у мене це була підложка, а я її... Блін, мені тепер соромно, тому що, бачите, я, і воно не витирається. Ех. Це перша частина їх Начебто 8. Коштувала вона мені 180 гривень. В книгарні «Є книгарня». Це Сумщина. А шрифт просто шикарний. Це мій улюблений шрифт. Просто він і не маленький, і не великий, і просто клас. Книга має малюнки, але ось такі. І їх достатньо мало. Розділи класні, і тут пов'язано з історією. Тобто тут століття. А якщо шукаєте трошки понапрягати ще мозок і поринуть в атмосферу століть, ось ця книга вам допоможе це зробити. Далі. Книга по шкільній програмі у минулому році, тобто по п'ятому класу, Олександр Олесь «Лисичка, котик і півник. Казки поезії». Ну, тобто казки – це казки, поезії – це якби, ну, вірші, да? Ось, можете взяти анотацію, книжку зараз ось. Отак виглядає книга. Щас. На початку казки, під кінець вже починають іти вірші. А ще вони чередуються. Прикольна книга, що сказати. Наступна книга посовітувала саме мені її бабуся, це «Зустріч над морем». Цю книгу писали тоді, коли ще писали російській, але її випустили на українській мові. Анотація тут дуже-дуже-дуже маленька. Давайте я її прочитаю. «Зустріч над морем» про знайомство двох дівчат, їхні небезпечні пригоди, про щиру дружбу і про те, як збагатила обох ця дружба. Ну, анотацію все ж таки я дам. Ось, будь ласка. «Зустріч над морем» виглядає ось так. Книга без малюнків. Виглядає вона ось так. Цю книгу ви вже ніде не купите, тому я вам просто так показую. Якщо ви знайомі зі мною, ну, будь ласка, типа, ну, не знаю, я думаю, ця книга, на жаль, чомусь нікого не зацікавить. Я так думаю, але... І остання книга «Макс Кіт Детектив». Анотація. Насправді анотація виглядає дуже класно. Книга з невеликими розділами, шрифтом просто суперовим. Достатньо багато малюнків, як для мене. Ось. Ну, читається вона налегке. І так, що ж, це були всі мої книжки. А ще є книжки, які прочитала. І тут були теж в цій сфері були, зачекайте, 4-5 книжок, яких я прочитала, а в наступному відео я покажу нові книжки і книжки, які у мене нові, але лежать вже дуже багато. Оскільки любов до книжок у мене привелася тільки на місяць-два тому. Дякую за перегляд. Відео це вийшло, я знаю, вже довгеньким, але все одно вам дякую. І всім па-па, до нових зустрічей!